В 13 років я вперше зустрілася із силою. Це було різко, страшно, незрозуміло. І я була впевнена, що я сходжу з розуму. До мене прийшла уві сні відьма. Не галюцинація, не сон. Це була ініціація. Це було відчуття входу в чужу стародавню силу. З цього все і почалося. Я прокинулась іншою. Енергія, образи, відповіді – все це проходило через мене. У мене не було ні наставника, ні підтримки. Ніхто не пояснював, що зі мною відбувалося. Я просто боялася. Я не розуміла, як це працює, але люди приходили і отримували те, за чим прийшли. А я приймала більше 20 людей за день, а вони все йшли і йшли, їх ставало все більше і більше. Я була підлітком, якого залишили без дитинства. Я вирішувала чужі проблеми і боялася своїх здібностей. Багато хто думав, ну, після такого дитинства ти точно підеш на битву екстрасенсів і пов'яжеш своє життя із магією. Але ні. А вже ж я зробила спробу бути нормальною. Я вирішила, що хочу звичайне життя, без містики, без страху. І домовилася з силами про відстрочку. Але була одна річ, яка залишилася зі мною, і її ніхто не міг у мене відібрати. Сила. І вона сказала: час згадати, хто ти є. Я почала виходити в прямі ефіри, ділитися знаннями, допомагати людям знову. І сила повернулась, але вже тепер з любов'ю, а не зі страхом. Так і народилась Академія магічної свідомості, де кожен може навчитися чути себе, розкрити власну силу, без шоу, без гуру, без страху. Я не знала, з чого почати взагалі. Інстаграм мені встановлювали подруги. Але далі все полетіло. Я зробила ритуал на отримання BRP. Ну, а вже ж. Коли найкращі адвокати Британії казали, що ситуація патова, після 3 років мовчання BRP прийшов. Це був знак. Час повертатися додому.
Я бачу, як мої знання трансформують людей. Вони пробуджуються, згадують, ким вони є. До мене приходять ті, хто відчуває, що займається не тим і не там. Потребує безпечного простору однодумців, де бути собою не соромно, а цінно, де тебе не назвуть дурочкою або фантазеркою. Знає, що має дар, але не розуміє, як його прийняти і не злякатися. Хоче бути прийнятою в світ магії без страху, без осуду і без ризику бути з'їденою силами, яких ти просто не розумієш.